Друзі, всім привіт, всім вітання. З вами я, Ivan Verstyuk, а це черговий епізод мого YouTube каналу. І цього разу я візьму на себе роль, право, моральний обов'язок, якщо хочете, трошечки, трошечки буквально покритикувати наш уряд. Ось я не буду критикувати його там економічну політику чи щось інше. Я зосереджусь на цифровій сфері. Міністерство цифрової трансформації під час війни, мені здається, не змогло знайти свою місію в нових умовах, знизивши пріоритетність безпекових завдань в кіберпросторі. Ось і перекинувши значну кількість завдань на кіберполіцію, в той час як саме Міністерство цифрової трансформації, воно десь якось робить вигляд, що ніби життя продовжується і ми продовжуємо нашу звичайну ділову активність, яку ми робили до війни. Да? Завжди, якщо якась політика проводиться в тому самому дусі, що й до війни, в мене виникає купа запитання, чому нема змін. Ми бачимо, наскільки слабкою виявилася Україна там економічно, на рівні своїх інститутів. І якщо людина продовжує робити вигляд, що до війни все йшло добре, нормально, треба лише продовжувати, ну це означає, що в людини проблеми з цінностями. Я вже не кажу про те, під якими впливами може знаходитись людина. Буквально сьогодні читаю новину, що Міністерство цифрової трансформації хоче відкрити послугу нотаріату в мобільному додатку «Дія». Ось безпечність додатку «Дії» – це взагалі окрема розмова, і те, як дані з додатку «Дія» можуть бути викрадені та використані проти України та проти її громадян. Але насправді мені здається, що цифровий нотаріат, він може створити більше ризиків, ніж можливостей. Ну, зрозуміло, що коли тобі потрібні послуги нотаріуса, то не дуже хочеться десь його шукати, записуватись на прийом і так далі. Але разом з тим ми не зовсім розуміємо, до чого веде Михайло Федоров, коли пропонує цей нотаріат. Якщо це крок до того, аби перейти до електронних цифрових виборів в Україні, то про це треба прямо говорити. Справа в тому, що електронні цифрові вибори, на кшталт того, що ми могли бачити в Естонії, це величезний кіберризик, тому що ми багато вже разів бачили, як і зламували сайт Центральної виборчої комісії, і відповідно Якщо, ну, скажімо так, Росія захоче вплинути на українські вибори, найлегше для неї це буде зробити саме якщо Україна запровадить електронну виборчу систему або хоча б зробить, утворить електронний цифровий виборчий округ. Ну, ми ж пам'ятаємо, як Росія намагалась впливати на американські вибори, на німецькі вибори в тому числі, на нідерландські вибори. І ми не є краще захищеними, ніж США, Нідерланди чи Німеччина в кіберпросторі. Якщо там нам розповідають, що Україна така суперцифрова, інноваційна, прогресивна, то, ну, повірте, до Америки далеко і до Нідерландів далеко, і, скоріше за все, нам просто парять рекламу, комерційну рекламу Міністерства цифрової трансформації. Ну, ви можете мене спитати: "Іване, ви щось надто критично налаштований, Михайло Федоров, молодий цифровий міністр, в нього може бути право на помилку, там злого умислу немає, там є просто бажання продовжувати політику цифровізації". Да, але справа в тому, що політика цифровізації, в принципі, вигідна Росії. Ми ж бачимо, що на всьому пострадянському просторі ця політика цифровізації відбувається, і ми знаємо, наскільки сильні російські кіберструктури, кіберхакерські угрупування, і для них чим більше справ, документообігу, даних переводяться в цифрову сферу, тим краще. Тому що вони зможуть на це впливати, з цим боротись, завдавати ризиків. Звичайно, коли в Україні буде кіберармія обсягом хоча б в ту кількість людей, які залучені до кібероперацій російських спецслужб та російських хакерських угрупувань, то інше. Але ми наразі, в нас там на всю країну, скажімо, там, умовно кажучи, три кіберфахівця нормального рівня, і ми плануємо з таким рівнем кіберекспертизи вводити в цифровий обіг і вибори, і нотаріат, і все інше. Ну і далі. Буквально нещодавно я надіслав журналістський запит до Міністерства цифрової трансформації з двома питаннями. Перше питання: чому Міністерство цифрової трансформації не блокує передачу даних про об'єкти в таких додатках, як Google карти, Apple карти та карти Maps.me та будь-які інші карти? Ну, мені відповіли, що Міністерство цифрової трансформації співпрацює з Apple і Google для вирішення якихось проблем. Ну, я боюсь, що це була просто відписочка. Відповідно, ну, я питаю, от є проблема, що ви робите? Вони відповідають: ми над цим працюємо. От, по суті, мені нічого не відповіли і не зрозуміло, якого плану роботу Міністерство цифрової трансформації веде з Apple, Google та іншими. Буквально вчора під моїм постом Віталій Денега, відомий волонтер, написав, що жодні великі, значить, компанії не жертвують гроші на українську армію. Ну тут, знаєте, не обов'язково пожертвою допомагати Україні війни. Ті ж компанії Apple та Google могли б дуже сильно допомогти Україні, блокуючи певні сервіси, та допомагаючи саме технологічними рішеннями в Україні. Ну і друга річ, про яку я питав Міністерство цифрової трансформації в своєму запиті, це доля мобільного додатку Преміс. Цей мобільний додаток досі доступний в магазинах App Store та Play Market, і через нього можна передавати дані для російських спецслужб по таргетуванню в Україні різноманітних об'єктів, промислових, стратегічних, оборонних і так далі. І за це можна отримувати гроші. Ну, сущі копійки, там буквально за один об'єкт тобі платять 75 центів, ну тобто, да, в Болті чи в Uber ти за день натаксуєш більше, ніж ти будеш ходити весь день по місту, передавати ті дані, нарушаючи і кримінальний кодекс, і звичаї війни, і борючись фактично проти своєї країни. На це питання про додаток Преміс Міністерство цифрової трансформації взагалі не відповіли, проігнорували. Хоча я питав, чому міністерство не заблокує цей додаток відповідними зверненнями до компаній Apple та Google, аби вони обмежили доступ до цього додатку в своїх магазинах додатків. Відповідно, якщо ви відкриєте в App Store чи в Play Market Premise, але дуже вам раджу, не скачуйте його, я вас прошу. Не скачуйте цей додаток, але ви можете почитати коментарі. То в коментарях дуже багато написано, що цей додаток шкідливий для України, для її обороноздатності, для нашої безпеки, безпеки наших міст, сел, селищ, селищ міського типу. Але ну, Міністерство цифрової трансформації, Михайло Федоров вважають, що от в нас нотаріат в додатку «Дія» на часі, а заблокувати додаток, через який летять ракети в наші міста та села, ну не на часі, навіть вони не відповідають на це в запиті. Вот. Не зовсім зрозуміло, як так відбувається. Ну, наскільки я пам'ятаю, Михайло Федоров достатньо незалежна людина, йому там прем'єр-міністр Денис Шмигаль не може сказати, от те роби, те не роби, він живе в своєму світі. Вот. Ми з ним зустрічались неодноразово і досить приємно спілкувалися, але ну, в спілкуванні то Федоров може і приємний, інтелектуальний, але те, що і робить його міністерство під час війни, воно трошки не відповідає задачам України. В нас задачі зараз в пріоритеті оборонні. Відповідно, якщо ми говоримо про цифрову сферу, це кібербезпека. Михайло Федоров запросто міг би за цей час, вже там зібравши якісь грантові кошти, відкрити курси з кібербезпеки, щоб всі ті фахівці, які там тимчасово без роботи, могли стати фахівцями з кібербезпеки. Ну, просте очевидне рішення. Да? Я не віце-прем'єр і не міністр, я його бачу і розумію. Чому Михайло Федоров не бачить цього рішення? Або чому ми не бачимо про обсяги грошей інвестування в українську кіберінфраструктуру? Або чому ми не бачимо, щоб десь були методички, як простим громадянам вберегтися від кіберризиків? Я скільки разів казав, перекладіть хоча б книжку Едварда Лукаса «Кіберфобія». Вона ще 16-го року, там написані базові правила для звичайних користувачів, як уникнути кіберризиків. Оце Міністерство цифрової трансформації не могло би знайти мільйон гривень видати цю книжку. Ну це смішно.
Чому в нас кібербезпека на останньому місці в пріоритетах? При тому, що російські хакери не сплять. Ну, це зовсім не зрозуміло. Ми ще досі живемо з ілюзією, що ми цифрові, інноваційні і там полетимо всі скоро на Марс жити нашим українським життям на Марсі. Ну, але в нас такі діри в кіберсфері, що, ну, я навіть не знаю. Я вже не кажу про те, що і слідкувати за українськими громадянами можуть через дуже багато додатків. І, ну, come on, зараз в Play Market і в App Store стільки всяких штуковин, які там люди скачують, українці, українки, діти скачують, неповнолітні громадяни, і користуються. Через це все може відбувати слідкування, причому в великих масштабах, що росіяни, російські хакери отримують великі дані і про там економічну ситуацію в Україні, і про безпекову ситуацію в Україні. Я взагалі відмовляюсь розуміти, чому кібербезпека не виведена в рівень головного, основного пріоритету Міністерства цифрової трансформації. Ну, мені ж теж, да, мені є що робити. Я міг би зараз, не знаю, в мене в голові живе ідея роману. Я міг би сісти, писати роман, заробляти бабки з книжковими видавництвом. Ну, я ж чогось займаюся воєнною тематикою. Я там аналізую російську тактику, російську техніку, веду твіттер на воєнну тему. А міг би писати роман. Ну, от так само веде себе Михайло Федоров. Він міг би займатися війною і кіберризиками. А він займається цифровим нотаріатом і веде країну, значить, в цифровий електронний округ. Причому, що навіть Юваль Ной Харарі, ізраїльський інтелектуал та професор, попереджав про небезпеку створення електронного цифрового концтабору. Концтабору цифрового електронного, коли в тебе все вже там в хмарі, все десь в мобільному додатку на телефоні, і ти стаєш заручником, да, чи соціальних мереж, чи інтернет-сайтів, чи потоків даних. Ну, come on, ми живемо в світі, де в людини вже там мільйон паролів, які вона не пам'ятає. Просто не пам'ятає. Ну, то невже не можна було винайти рішення, щоб якось з цими паролями щось поробити? Ну окей, Apple хватило розуму знайти рішення з цими Face ID. Але знову ж таки, от ми робимо, знаєте, коли реєструєтесь в Face ID, треба головою покрутити. От куди йдуть ті дані? Да? Оце телефон записує порухи твоєї голови, щоб, значить, зчитувати твоє обличчя. Куди йдуть, де зберігається це відео, коли ти крутиш головою? Чи не викрадають його російські хакери, щоб потім твоєю головою, коли нею можна буде голосувати в цифровому окрузі, голосувати за тебе, і ти тільки будеш кліпати очима. Ну, come on, ну, от якби я був міністром цифрової трансформації, я б написав в Apple листа: поясніть, будь ласка, інформація, вот это вот відео з Face ID, де воно зберігається, не, які засоби безпеки, чому ми повинні бути спокійними.
Ну от, просте звичайне рішення. І таких рішень можна за день наплодити, ну, 15 штук, 20 штук, 30. І роби. В міністерстві куча людей. Я от маю справу з їхньою прес-службою. Там мільйон людей працює. І всі щось роблять. Ну то невже не можна так? Хтось генерує ідеї, там Федоров не може, Барняков хай генерує, а інші хай виконують. Ну а як працювати? Як працювати? В нас, не знаю, прилетить завтра в Київ чергова бомба. Через преміс передадуть дані, буде таргетування. Хто буде винен? Скільки будуть продовжуватися ці диверсії? Я не розумію. Я абсолютно не розумію. Я нікого ні в чому не звинувачую, але я просто не розумію, як можна отак спати. У нас зараз все на безпекові пріоритети спрямовано. Всі ми хочемо, щоб війна закінчилась пошвидше і була перемога. І ми могли повернутися до наших улюблених справ. Ходити в театри, кіно, галереї, ресторани і на футбол. Ну, ми щось займаємось війною не через те, що нам нема що робити, а через те, що ми її хочемо виграти. Ну, то тим більше дивно, що в уряді можуть бути якісь інші пріоритети. Тому і мені здається, що Денису Шмигалю варто з Михайла Федорова спитати построже, чому робиться те, що робиться, на яких основах ви ведете країну в електронний цифровий округ, які засоби кібербезпеки будуть використані в електронному цифровому окрузі, чи не буде там якась чергова фрілансерська IT-компанія з України, де і гроші російські, і сервера російські, робити нам в електронний цифровий округ. Ну, come on, поговоріть з айтішниками за чашкою чаю. Неофіційно. Вони вам розкажуть, скільки російського впливу в українському IT-секторі. Це і венчурний фонд TMT Investments торгується в Лондоні, який цьому належить Герману Каплуну, чий брат володіє, наприклад, агенцією РБК Україна. Ну це ж Росія. Ну, Росія. Або російські ці всі капітали інші в IT-компаніях. Ну, понятно, що Міністерство цифрової трансформації, якби про це дбало, воно просто б зробило аудит капіталу і аудит тих грошей, які заходять в український фінансовий IT-сектор. Ну, come on, TMT Investments, російська компанія. Відкрийте список венчурних інвестицій за минулий рік і подивіться, в кого як і проінвестували TMT Investments. А в нас нічого, ну росіяни інвестують в IT-сектор України, отримують кращі розробки наших інженерів. Ну то що тут такого? Міністерство цифрової трансформації це чомусь влаштовує. Я не зовсім розумію, як таке може відбуватись в країні під час війни. Ну там до війни ми багато на що закривали очі, тому що ну реально вірили, ми там в світле будущее рухаємося. Скоро будемо на Марсі колонію, там вирощувати сільське господарство на Марсі, на місцевому ґрунті, з марсоходами на городі.
Ну так ми думали. Ракета, космос, бомба. Ну а зараз то ми це його війна у нас. І треба дбати про кібербезпеку. Треба щось думати, щось рухати. Ну як можна так працювати? Ну як можна Міністерство цифрової трансформації під час війни, що вони роблять вигляд, що війни нема? Ну взагалі нікуди не годиться. Сказано, що війна багатокомпонентна, гібридна, там є економічна складова. Про поля битв все ясно, там є кіберскладова, є навіть кримінальна складова. Я підозрюю, що навіть українські кримінальні клани якісь проросійські, бо те, що я знаю і бачу, ну це на голову не налазить. Вот. Я живу в Західному в Києві, в нас тут з криміналом є свої проблеми. І помітно, що кримінальні діячі якісь проросійські. Ну, повернемось до кіберсфери. Вот. Ну, не впорується Міністерство цифрової трансформації зі своїми задачами. Ну, зробіть якийсь додатковий орган там при Міністерстві оборони, який буде займатися кіберсферою, найміть туди фахівців, хай вони займаються і ведуть комунікацію від імені українського уряду з компаніями Apple, Google, Amazon, виробниками всіх цих картографічних мобільних додатків, хай просувають інтереси України. Тому що, ну, Федоров або не хоче, або не може, або йому є чим займатися, або, ну, мені важко зрозуміти мотивацію Федорова, він десь захворів зірковою хворобою, бо був такий успішний, коли запустив Дію і Дію Сіті, і всі так вірили, який він хороший мужик. Ну, почалась війна, і що ми маємо? І що ми маємо? Нічого ми не маємо. Діра в кібербезпеці країни, як існувала, так і існує. А нам жити в цій країні. А нам працювати в цій країні. А відкрити Телеграм. А скільки там невідомо чого. І там і педофіли в тому Телеграмі, і наркотики в тому Телеграмі. Ну, скільки, куди дивиться Міністерство цифрової трансформації? Я вже не кажу, що Телеграм, ну, власне кажучи, це російська соціальна мережа. Да, там навіть державні органи влади його використовують, зрозуміло. Ну, але можна було б поставити питання і вивчити безпекові ризики, пов'язані з соцмережею Телеграм. Тому що ми знаємо, що до війни в Телеграмі вся ця російська агентура вела пропаганду. Є ж списки заборонених в Україні телеграм-каналів. Списки є. Он всі ці красавці, типу Дубінського, на якого накладені санкції США, це ж вони десь звідти поприходили з цього Телеграму. А Міністерство цифрової трансформації, все, їм все в порядку, їм все красиво. Вони бояться з Дуровим сваритись, бо Дуров – це гроші. Він в нього там в криптосекторі якісь впливи. Або знову ж таки, от я, наприклад, пропонував включити в список санкцій проти Росії блокування користувачів з російським паспортом, які користуються криптовалютами. Міністерство цифрової трансформації не могло просувати це по твоїй лінії. Чому я, проста людина, проста, І то кажу, що заблокуйте росіянам криптовалюту, бо вони безпілотники в Ірану купують за криптогроші. А Міністерство цифрової трансформації та взагалі не думає про таке, не знають. Вперше чують, що існують криптовалюти. Мені в LinkedIn щодня пишуть якісь мужики з Америки: "Купи на у нас крипту". Ну я не купую, мені не треба. Ну всі зараз на крипті висять. Ну ёлки-палки. Чого ми не заблокуємо росіянам криптоканал? Вони ж туди виведуть всі бабки і будуть далі фінансувати армію. Вони там сказали, що в них буде новий бюджет під Рособоронпром. Бо є гроші, сховані вже десь на криптохабі. Крипто — це ще гірше, ніж офшор карибський. Там нічого не ясно взагалі. Де ті гроші сховані, які там податки, який там аудит, яка там регуляція. Просто якесь піратське логово, той крипторинок з криптохабом. А Міністерство цифрової трансформації взагалі не реагує. Вони там ризиків не бачать. В них нотаріат в мобільному додатку Дія, тому що там, якщо дитина хоче виїхати за кордон, щоб батьки могли в Дії оформити довідку. Ну, оце під час війни таким займатися. Який за кордон? Які довідки? Я думаю, хочу PhD отримати ступінь. Там стільки тих довідок треба, щоб от попасти на PhD докторську програму. Ви мені довідки для PhD в Дії дайте. Чого я повинен бігати, збирати довідки? В мене наука горить. В мене ідеї, дисертація задумана. А довідки вони мене зупиняють. Але в нас цифровий нотаріат, електронні вибори, а освіта для Міністерства цифрової трансформації не існує. Ну от, трошки накидав критики, прошу зрозуміти мене правильно, не со зла, не со зла, лише дбаю про безпеку, комфорт України, її кіберпростору. Не хочеться програвати війну, хочеться виграти, добити росіян, показати їм їхнє справжнє місце на цій планеті. Слава Україні, слава ЗСУ!